Маршрут перших місяців війни.
На цьому перехресті були великі бої. Братська дружба, вона така коштовна трошки.
Два дні, які об'єднують тільки вітер постійний. Що спав, що не спав. Знову ми заблукали. Якщо тяжко, прийми рішення тільки після відпочинку.
Можна. Ти знімаєшся, Сір?
Макдональдс тур. Вау, понтонний мост. Ох, страшно, блін. Ніколи не їздив по понтонному мосту. Сергійко відбивається від псів.
Київщина отака.
Та ще подивимося, хто кого дощ нас чи ми його. На морі гарно, навіть на штучному. Тьма лебедей.
Це то, що врятувало тоді Київ, щоб підари не могли пройти тут.
Мабуть, десь іде сніг. БТРами заїжджали, по хатам ховалися. Такі браття у нас були. Зоопарк, суки, знищили. Як же зимно! Це, мабуть, пожар, да?
Розстріляна, розрушена, але вже частково і відновлена.
Ад! Ад! Бо вітер там пориви до п'ятдесяти кілометрів в час.
Ой, тут будинок розбомблений був. Це вже криша їде, то я до синоптиків нема претензій.
Ноги лідяні. Лід... Хоч би не захворіти.
Ну, это Горенко, типа, спереди Пуща Водицы, да.
А, горенько.
Хати нема. Третя шестисоточка за цей сезон.